Поки ви п'єте каву, громади Черкащини увійшли до сотні найбільш цифровізованих в Україні. Мова йде про Черкаську, Уманську, Смілянську, Кам'янську та Жашківську громади. Про це повідомили у прес-службі Черкаської О Д А.
Поки ви п'єте каву, випускного у вечірніх сукнях у Черкасах не буде. Відбудеться марш подяки Збройним силам України. За інформацією від заступниці міського голови, цьогоріч випуститься більше двох тисяч випускників, серед них сто одинадцять медалістів.
Поки ви п'єте каву, на історичну будівлю Черкас повернули огорожу, якій понад сто років. Мова йде про готель «Слов'янський», знайомий як Блакитний палац. Нагадаю, огорожу балконів демонтували у травні дві тисячі двадцять другого року.
Поки ви п'єте каву, черкащанка за добу підкорила дві гори заввишки понад вісім тисяч метрів. Це вперше в історії українського альпінізму. Антоніна Самойлова провела шістдесят п'ять годин без сну, аби підкорити вершини гори Еверест та Лгоце. Цей рекорд вона присвятила воїну Олександру Грянику. До речі, чи знали ви, що Бетховен був настільки педантичний у виборі кави, що кожного разу перераховував точно шістдесят кавових зерен при заварюванні своєї кави?